Виготовлення енергетичних батончиків для Збройних сил України – це чергова нагода підтримати захисників у бою. Щотижня у понеділок мешканці Миргорода збираються в Гончаренко-центрі та разом з місцевою волонтеркою Оксаною Зуй виготовляють смаколики для бійців. Технологія приготування енергетичних батончиків не складна, тому до цієї активності доєднуються люди різного віку та статі. За словами директорки Гончаренко-центру Інни Ковальської, усіх, хто у затишній атмосфері виготовляє енергетичні батончики, об'єднує одна мета – допомогти нашим воїнам. Тож волонтери пропонують усім охочим проводити вечір з користю для Зе Ес У, адже на фронті потрібні не лише аптечки та уніформа, а й поживна їжа.
В соціальних мережах ми завжди робимо оголошення, публікуємо про те, коли саме відбуваються зустрічі. Але для, скажімо так, для тих, хто хоче доєднатися, ми говоримо, що це щопонеділка о вісімнадцятій нуль нуль. Тобто час і місце незмінно. Зустрічі відбуваються в Гончаренко-центрі, і ми чекаємо усіх бажаючих, які готові доєднатися і працювати разом з нами.
А бажаючих, продовжує Інна Ковальська, є немало. Щопонеділка до виготовлення енергетичних батончиків доєднується команда, яка бажає хоча б таким чином допомогти Збройним силам. Люди приходять після роботи і присвячують близько двох годин свого часу для приготування смаколиків. Щоразу до майстер-класу доєднуються все нові й нові люди, тож коло однодумців росте. Якщо ж немає бажання чи часу доєднатися до виготовлення батончиків, то ініціативу можна підтримати, передавши волонтерам різні інгредієнти. Так, нещодавно до Гончаренко-центру кілька ящиків з продуктами зібрали і передали учні Біликівської гімназії.
Ми просимо доєднуватися не тільки фізично, не тільки руками, а ще й допомагати нам у ем, підбиранні і наповненні інгредієнтів для виготовлення цих батончиків. Це можуть бути обов'язково сухофрукти, горіхи. Зараз те, що сезонне, це насіння, насіння соняшника, насіння е, кабачка, е, насіння гарбуза, так? Горіхи, будь ласка, сушка, яблука, курага, ізюм можна купити, придбати, хлоп'я вівсяні. І, звісно, що звернення до наших любителів, пасічників, що нам завжди на постійній основі потрібен мед.
Волонтери підрахували, що за один майстер-клас вдається приготувати близько трьохсот батончиків. Усі вони ледь не щотижня передаються нашим захисникам. Військові завжди залишають хороші відгуки, коли отримують посилки з батончиками. У ситуаціях, коли необхідно відновити енергію в максимально короткий термін, такі смаколики їх дуже рятують.
Ми пакуємо по три тих батончика в один зіп-пакет, і це близько трьохсот штук за один раз. Ну і потім ми так підгадуємо, щоб Найшвидшим чином передати саме в місця активних бойових дій. Це або волонтери, які їздять з нашого міста, або ж відвозимо ми. Минулого разу ми були четвертого жовтня, крайній раз, коли ми відвідували хлопців. І, скажімо так, батончики наші поїхали прямо з пилу, з жару. Тобто щойно ми їх виготовили, зразу погрузили на, в авто і вже вранці ними смакували.
Підтримати акцію з виготовлення енергетичних батончиків для Зе Ес У можна і фінансово. Гроші на продукти для батончиків збирає особисто Оксана Зуй. Номер картки для фінансової допомоги можна знайти на її сторінці у Facebook. Волонтери запевняють, кожна допомога надзвичайно важлива, адже чим більше зібрано інгредієнтів, тим більше смаколиків вдасться зробити майстриням.